От тепер ми живемо у різних містах. Наші мапи у різних масштабах. Тебе не зустрічаю навіть в снах. Хтось інший в планах твоїх, справах. На наших мапах позначки різняться. У мене крапки, в тебе хрест. Без наслідків, вони тобі не сняться. У планах твоїх інший хтось the best. Мовчу, та ти напевно знаєш, що подумки тобі пишу. Роблю, як ти. Ти стримуєш себе, тримаєш. Хай буде так. Це все незмінним залишу. Нестерпна у ефірі тиша, розмита хвилями дощу. Я цю програму до кінця розпишу. Ефіри розуміти не прошу. Ми знову не зустрінемось з тобою. А може, доля підготує вибрик. Не будь на себе аж настільки злою. Відповідай. Приймай наступний виклик.